Всім привіт, я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику я вам розкажу про новий спосіб заробітку на біржі Binance, а саме про платформу megadrop, на якій ми зможемо заробляти від двадцяти п'яти доларів на різних проектах що два тижні. До прикладу, минулого тижня я заробив двадцять п'ять доларів, вклавши всього два долари на комісію на проекті Ліста. Мені насипали тридцять сім доларів, точніше тридцять сім токенів, які я успішно продав за двадцять п'ять доларів. Звичайно, кожен проект виходить по-різному, кожен проект може роздати більше, менше, але в середньому мінімальна сума, яку ми можемо винести з цього проекту, то це двадцять п'ять доларів. Зараз на біржі Binance з'явився новий megadrop, в якому ми можемо взяти участь, де нам потрібно лише один долар на, для оплати комісії. Я вважаю, що саме цей проект на платформі megadrop зможе насипати не менше, ніж проект Ліста. megadrop – це взагалі ідеальна можливість для людей, які мають лише біржу Binance і мають нульові вкладення, ну, допустимо, там п'ять доларів взагалі в крипті. Це той шанс, де ви можете заробити, допустимо, своїх там перших сто доларів в крипті взагалі за місяць, взявши, взявши участь в цих мегадропах. Саме в цьому відео я вам розкажу, як взяти участь в цьому мегадропі, як його правильно зробити, щоб отримати хорошу винагороду. Давайте для початку ознайомимося, що за такі, взагалі це за платформа megadrop. Тут ми можемо на самому Binance взагалі дізнатись, що це взагалі за платформа megadrop. Відкриваємо, дивимося, що megadrop – це є інноваційна платформа для випуску токенів, тісно інтегрована з Binance Simple Earn і так далі, і так далі. Досить непонятної інформації. Якщо коротко говорити про цей проект, то, допустимо, проект виходить на Binance, і він замість того, щоб там, ну, він не роздав дроп за якісь дії, він заходить на Binance і каже Binance: ну, давай я твоїм користувачам, там, вони там щось роблять на моїй платформі, я твоїм користувачам там насиплю токенів за те, що вони так якби, ну, користувалися моєю платформою, робили завдання, там, свапи і так далі, стейкали щось за, допустимо, твої токени, за B N B. Тобто люди купують B N B, там токен B N B йде вверх і так далі, самі розумієте, тому що є великий наплив людей, і саме за це там проект дає а, свої токени. Тобто це дуже хороша можливість як і для самого проекту, тому що він виходить на найбільші криптобіржі в світі, і саме для користувачів, тому що вони можуть заробити. Давайте перейдемо взагалі до того, як правильно е, зробити цей megadrop, щоб отримати дроп. Так, переходимо на біржу Binance, заходимо в гаманець, і тут у нас вгорі, вгорі є біржа або веб три. Ми натискаємо на веб три, е, і що нам далі потрібно буде зробити? Нам потрібно сюди буде закинути один долар в токенах B N B, але увага, в мережі O P B N B. Зараз покажу, як це правильно зробити. Допустимо, ми тут нажимаємо на B N B, нажимаємо отримати, і тут у нас є наша адреса, але це в мережі B N B, в B N B Chain. Значить, тут ми нажимаємо тут, і тут пишемо B N B Так, і тут у нас є зразу друге, це мережа O P B N B, ми нажимаємо на неї і копіюємо наш адрес. Далі на цей адрес ми закидаємо один долар мережі O P B N B. Після цього, як ми це все закинули, отут у нас є оці банери. Тобто бачимо, що розміщуєте Solana стейкінг, у нас це не цікавить, у нас цікавить цей другий варіант. Тобто це токен Revox. Ми нажимаємо приєднатися, нас перекидає на сайт їх. Зараз я детальніше розкажу про те, що нам потрібно зробити після того, як сайт е, прогрузиться. Але кажу зразу, що нам потрібно буде заходити кожен день, робити тут таски. Е, отже, тут нам потрібно буде вписати реферальний код, за який нам е, дадуть саме дадуть додаткові токени. Реферальний код е, ви можете е, переглянути в телеграм-каналі, тому що їх місця є обмежені, по-моєму, видається по двадцять місць на людину. У мене ще залишилось, зараз я вам скажу скільки, тобто ще дев'ять людей можуть по моєму реферальному коду зареєструватись. Посилання саме на цей megadrop, де буде текстова інструкція, ви знайдете в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал ви знайдете в описі під цим відео. Далі, що нам потрібно тут зробити? Нам тут потрібно буде підписатись в Твіттері на офіційний аккаунт Revox і підписатись на аккаунт Binance Wallet. І тут потрібно вписати свій аккаунт Твіттера, тобто свій нікнейм Твіттера. Після цього ми це все зробили. На протязі семи днів нам потрібно буде заходити сюди і робити check-in. Я вже check-in зробив, але тут насправді нічого тяжкого немає. Ви просто заходите, нажимаєте check-in, підтверджуєте, тут вибираєте мережу або O P B N B, або Linea, вибираєте O P B N B, так як ви закидали саме в O P B N B. Після того, як ви це все зробили, все, ми зробили daily check-in, можемо, в принципі, виходити. Також тут у нас є наш реферальний код, ми надсилаємо його друзям, і друзі переходять, ми також отримаємо ці поінти. Бачимо, що тут за одинадцять друзів мені капнуло п'ятдесят п'ять токенів Revox, що є, ну, я б не назвав це все е, досить великою кількістю. В принципі, все. Отак на протязі семи днів ми заходимо, робимо daily check-in і тим самим отримуємо, е, отримуємо ці поінти, які, я думаю, що тиждень-два максимум ми отримаємо дроп за ці токени Revox. А навіть не, а навіть не тиждень-два, за вісім днів. Тобто бачимо, що тут акція з Revox закінчується саме через вісім днів. В принципі, все. Таким самим чином ми можемо лутати від двадцяти п'яти доларів на тиждень за допомогою Binance, тому що колись були оці вудли, де треба було відгадувати слова, але вони сипали тільки по одному долару, а тут сума набагато більша. Тобто двадцять п'ять доларів в крипті — це насправді досить нормальна сума. Ти їх можеш закинути там в якийсь проект, і він тобі може там насипати п'ятсот доларів. Тобто це досить непогано, як для проекту, який потребує лише е, одно, один долар для вкладень. Інструкцію ви знайдете в телеграм-каналі, як я вже і казав. Також в телеграм-каналі ви знайдете різні пости по заробітку на криптовалюті. І також в телеграм-каналі я буду вас сповіщати про нові megadrop на платформі Binance. І саме про там ви будете дізнаватися взагалі першими, коли там цей проект вийде, коли він там роздасть винагороди і так далі.
Тому підписуємося обов'язково на цей канал і обов'язково підписуємося на телеграм-канал, посилання на яке в описі під цим відео. Всім дякую, хто дивився, всім бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.